Африка – другий за площею континент. Світові вчені історики дотримуються думки, що саме тут зародилось людство. Африка – найкривавіший континент. Навіть фахівці не дадуть точної відповіді, скільки різних воєн і конфліктів пережив цей материк лише за останні півстоліття, коли колишні африканські країни-колонії почали здобувати незалежність і жити як вільні демократичні країни. Щоб зупинити деякі з цих конфліктів, Організація Об'єднаних Націй почала проводити військові операції, які б примусили ворогуючі сторони до миру. Сьогодні у Африці діє майже десяток миротворчих місій ООН. Завдяки ним вдалося погасити громадянські війни і міжетнічні конфлікти у багатьох країнах. Ліберія розташована в африканському регіоні, де за останні десятиліття були зафіксовані найбільш кровопролитні і тривалі збройні конфлікти, що спалахували на неспокійному континенті.
Республіка Ліберія, яку утворили в тисяча вісімсот сорок сьомому році американські раби, що поверталися до Африки після звільнення в ході громадянської війни, звідки й назва країни від англійської «Liberty» – «Свобода», спочатку була чимось на зразок пародії на США в африканському варіанті. Конституцію країни було списано з американської, державний прапор – копія прапора Сполучених Штатів, з тією різницею, що на ньому зображено лише одну зірку. Державна мова офіційно англійська, хоча поширений місцевий діалект, навіть грошова одиниця – ліберійський долар. Сьогодні самих американо-ліберійців, так називають себе прямі нащадки рабів із США, в країні проживає всього лише близько п'яти відсотків. Решту населення становлять представники корінних племен – Кран, Мано, Баса, Гіо, Кпелле. Площа країни сто одинадцять і шість тисяч квадратних кілометрів, як п'ять областей в Україні. Населення майже три з половиною мільйони. Це одна з економічно найвідсталіших країн. Столиця – місто Монровія.
Саме в Ліберії з січня дві тисячі четвертого року перебуває п'ятдесят шостий окремий вертолітний загін Збройних сил України. Місцева влада, керівництво місії ООН та мешканці цієї західноафриканської країни впевнені, величезна заслуга в тому, що немає війни, присутність українських вертольотів.
I hope not.
Ви зробили багато для налагодження мирного життя в регіоні. Вкотре довели свій професіоналізм, надійність і відданість обов'язку. Чимало завдань місії виконуються завдяки нашим українським колегам і їх надійним вертольотам. Ми б не змогли впоратись без них.
Сьогодні місія ООН у Ліберії нараховує майже дев'ять з половиною тисяч осіб. Це військові контингенти, спостерігачі, поліцейські та цивільний персонал. У такому складі місія розпочала роботу з осені дві тисячі третього року, і вона триватиме до дві тисячі п'ятнадцятого, адже ситуація у західноафриканській країні називається тліючим в лапках конфліктом.
Відвертого протистояння немає, але воно готове спалахнути щосекунди. Дворядне шосе від міжнародного аеропорту Робертс до столиці Монровії – одна з небагатьох асфальтованих доріг у Ліберії. Місцеві нею пишаються, як ми, Бориспільською трасою. Повз вікна авто пролітають придорожні села, поодинокі пішоходи і екзотичні для України тропічні дерева. Біля одного з таких населених пунктів зупиняємось. Від місцевих дізнаємось, що вони називають його Дживі Віллідж.
Way down very.
David, David's village.
Way down.
Між злиденними глиняними мазанками, вкритими пальмовим листям, снують кури. Цікава малеча великими чорними очима розглядає прибулих білих журналістів. На вогнищі, обкладеному камінням, жінка готує обід. Найбільш примітне місце у селі – водоколонка. У Африці взагалі проблеми з водою, і кожна підземна свердловина в Ліберії підрахована і пронумерована. Мережу подібних бюветів було створено кілька років тому за спеціальною програмою коштом ООН і окремих спонсорів. Сьогодні до Дживі по воду ходять мешканці кількох сусідніх селищ. Запросити на спілкування місцеву Галю, що нестиме воду, нам не вдалося. Вона попросила за інтерв'ю що-небудь чоп-чоп поїсти, але, на жаль, в кишені має лише сигарети. Зайти в гості в будиночок теж спершу не вдається.
They said no.
No.
Yeah.
Непорядок, не прибрано.
Але велику справу роблять банкноти, зокрема американські. Мій колега пропонує господині долар, і та дозволяє відвідати власні апартаменти. Господиня Ганна зі своєю великою родиною мешкає у цій хатині, як у рукавичці.
Скільки у вас дітей?
Six,
Шестеро. Ви живете в цій хатині з дітьми? Так. А скільки років вашим дітям?
sixteen,
Шістнадцять, чотирнадцять,
fourteen, twelve,
дванадцять,
five, three, well, nine.
п'ять, три і цей найменший.
Зазирнути до казана, що готують на обід ліберійські газдині, нам теж не судилося. Свої кулінарні рецепти вони тримають у страшній таємниці.
Що ви готуєте?
Adam bien. She cooking nothing.
А ми нічого не готуємо.
She have nothing to cook.
Зразу ж за хатинами найбільше багатство селян. Тут ростуть банани, папая, ананаси і кукурудза. Ось це так званий невеличкий африканський город. Тут ростуть ананаси, там банани, то арахіс. Далі він переходить у суцільні джунглі. Земля тут родюча і можна кілька разів на рік збирати врожай.
Three months for the phone.
Три місяці і готово.
Невеличке африканське селище по дорозі з Робертсвілда до Монровії. Це каміння лише німі свідки того, що нещодавно тут тривала війна. Сьогодні люди відбудовують нові будинки і живуть вже мирним життям. В селі ми побачили заготовлену для будівництва нову цеглу. І хоча по всій Ліберії чимало порожніх будинків, багато з яких напівзруйновані, місцеві навіть цегли звідти не беруть. Коли хтось у родині помирає чи гине у такому будинку, всі залишають його і будують нове житло. А цеглу візьмуть лише тоді, коли чаклун домовиться з духом померлого, щоб той дозволив. Після двох воєн країна має достатньо старої цегли. Ближче до Монровії рух на трасі стає жвавішим, а у передмісті взагалі трапляються автомобільні затори. Між машинами снують популярні в Ліберії мотобайки, які, до речі, часто використовуються як таксі. Автомобільних таксі, жовтих, як у Нью-Йорку, тут теж є чимало, проте звичних українцям маршруток не помітив. Обабіч траси цегляні паркани різних християнських місій і віл заможних ліберійців, різні базарчики, магазини, кіоски, ремонтні майстерні і шиномонтажі. На багатьох будинках супутникові антени. Централізованої електромережі в країні немає, але у багатьох є дизельні генератори. А це живий світлофор. Всі учасники руху чітко дотримуються сигналів ліберійського дяді Стьопи, який керує рухом в одному з кварталів Монровії. У цій країні безліч футбольних майданчиків і молодь залюбки ганяє м'яча. Можливо, серед цих юнаків є майбутній герой Ліберії і всієї Африки Джордж Веа, блискуча футбольна кар'єра якого – приклад для всіх місцевих хлопчаків. Монровія – типовий африканський мегаполіс. Вузенькі вулиці, двотриповерхові будинки, безліч машин і мотоциклів і галаслива юрба пішоходів, які щось продають, купують чи міняють один в одного. На перехресті поважно стоїть поліцейський, який тут все знає і всім керує. Професія стража порядку досить престижна у Ліберії. Вони отримують непогану, як для країни, платню, еквівалентну п'ятдесяти-сімдесяти доларам США, при середній тридцять-тридцять п'ять. А зважаючи на тотальне безробіття в країні, полісмени тут королі вулиць. Над містом височіє кілька багатоповерхових будинків, привидів війни. Жити в них ліберійці не хочуть, а місцевій владі поки що не до них. З оглядового майданчика колишнього фешенебельного отелю «Дюкор» відкривається чудовий вигляд на Монровію. І не віриться, що ще кілька років тому на цих вуличках тривали жорстокі бої.
Десять років тому це був найкращий готель у Західній Африці. Зупинялись у ньому лише білі товстосуми і місцеві каучукові та алмазні барони. Панорама, яка відкривається з вікон та терас готелю, викликає захоплення. Океанський бриз, що лагідно віє з Атлантики, приносить приємну свіжість, яка так доречна після розпеченої сонцем Монровії. Комфорт і обстановка у готелі були на найвищому рівні. Коли в Монровії розпочались безлади, Дюкор розграбували. Порожні номери і кімнати заселились біженці, які знімали і продавали навіть оздобу зі стін, щоб якось вижити. Тепер ця будівля – привид колишньої розкоші і безмовне нагадування, що пережила ця країна. Колись у фешенебельному п'ятизірковому Дюкорі був басейн з підсвіткою, то стояли білосніжні шезлонги. У цьому фойє відвідувачів зустрічали портьє у білосніжних лівреях. Рік, охоронець готелю, пам'ятає війну і як в Дюкорі жили біженці. За свою роботу він сьогодні отримує п'ятдесят доларів США на місяць і дуже задоволений нею, та найбільше Ерік щасливий, що в країні немає війни.
Yes, uh, it better than it was
Стало краще, коли закінчилась війна. Багато чого відбулось, ми стали щасливими, бо немає війни, більше миру. Ви знаєте, чому так вільно сюди приїхали? Бо немає війни, не плачуть жінки, люди стали вільними.
Працівник муніципалітету Альфонсо керує робітниками, які вішають на вулицях різдвяну ілюмінацію. Він теж щасливий з того, що в Монровії спокійно.
Oh, very well, very good, very good.
Різдво ми відзначимо чудово, ніхто не стрілятиме, ми щасливі.
Everything, no, no, no gun sound, everything quiet, you know, everything, everybody happy. You agree?
А ви звідки? З України?
Oh, you agree?
А, дуже добре.
Okay, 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 okay. Thank you.
Є у Монровії і цілком американський чи європейський квартал. У ньому розташовані різні дипломатичні й урядові установи та торгові представництва інтернаціональних компаній. Ці будівлі в більшості охороняють ООНівські солдати і місцева поліція. Ошиватись біля них або навіть просто зупинити машину досить небезпечно. Охорона може відкрити вогонь. У Ліберії війна ще не закінчилась. Ліберія багата своїми природними дарами і корисними копалинами. Родовища золота і алмазів, яких чимало на півночі країни, ще не розробляються промислово. Але є тут ще одне африканське багатство – каучук. Цілі ліси каучуконосних дерев, які чимось нагадують наші берізки, покривають значні території. Ліберія входить в п'ятірку найбільших світових експортерів каучуку. Відома компанія Firestone на дев'яносто дев'ять відсотків взяла в оренду, бо купувати іноземцям землю і нерухомість тут неможливо, величезні території каучуконосних лісів і збудувала потужні переробні підприємства, одне з яких розташоване неподалік аеропорту Робертс. Біля фабрики виросло селище з назвою Firestone, в якому живуть працівники і збирачі каучуку.
Камера не може передати специфічний сморід, який стоїть біля цієї фабрики і розноситься навкруг на десятки кілометрів. В селищі є невеликий ринок, де місцеві продають дари природи і безліч інших необхідних товарів. Взагалі, щоб відчути колорит країни, треба потрапити на місцевий ринок. Моїм колегам спочатку запропонували придбати тутешніх прісноводних молюсків під назвою кезмі і зразу ж ними поласувати.
Please show, show us. Please show us. We pay.
Nebe gio. That one. Is a kind time.
It's inside.
Yeah, okay.
Торговельні ряди з речами, секонд-хенд зі Сполучених Штатів і країн Європи становлять основну частину ринку. За п'ять американських доларів тут можна обновити гардероб для всієї родини. Багато на ринку місцевих овочів і фруктів. Залежно від сезону, це може бути папая, ананаси, манго, авокадо. Африка багата ними і коштують вони тут недорого. На американський долар три-чотири ананаси чи дві-три папаї. В очі впадає ядка з різнокольоровими мисками і тазиками. Останні користуються шаленою популярністю, адже в Африці майже все носять на голові, і місцевим модницям обирати стильний тазик, так як українкам брендову сумочку. Продавець пальмових горіхів намагається продати нам кілька схожих на каштани горішків і розповідає, що вони дуже смачні, якщо правильно їх приготувати, і навіть пояснює як. А це місцеві міняли-лихварі, які проводять банківські операції, такі як обмін валют, кредитування та інше, просто на ринку. А ще вони продають картки поповнення мобільного зв'язку і навіть приймають ставки на футбольні матчі та заклади у суперечках. У цього хлопця свій бізнес. Він має генератор і заправляє акумулятори до мобільних телефонів і різних плеєрів. У країні, де немає електромережі, бізнес процвітає.
П'ять ліберійських доларів, і я можу заправити вашу мобілу без проблем.
До речі, за курсом обміну валют один долар США шістдесят п'ять сімдесят ліберійських доларів. До оплати продавці беруть дві валюти. Не приймають лише давніх американських банкнот, де маленькі портрети президентів. Зважаючи на бідність, рис, різні крупи, макарони та іншу бакалію тут продають у фасованих в торбинки невеликих порціях розміром зі жменю дорослого чоловіка. Це денна порція на людину у Ліберії, але багато хто і цього не може собі дозволити. Ринок – це ще й культурний та побутовий осередок, обов'язковим атрибутом якого має бути перукарня. Адже кожна африканська жінка повинна мати гарну зачіску. Вона може зекономити на власному харчуванні, але не на перукареві.
Вартість зачіски залежить від довжини кіс і складності. Але я вам скажу, що дешевих зачісок ми не робимо. Це може бути від п'яти до п'ятнадцяти доларів США.
Останній писк моди тут – це коротка стрижка з приклеєними до голови маленькими кісками.
Це дорога зачіска, але дивіться, як тримається.
На околиці ринку молодіжний денс-бар, де можна чудово відпочити, тим більше, що роботи і так немає. Одним з найпопулярніших африканських сувенірів є дерев'яні фігурки. Місцеві майстри вирізають людей, звірів, міфічні істоти, африканські маски і пано. Підприємливі ліберійці давно зрозуміли, що на виробництві і продажі таких автентичних поробок матимуть непоганий зиск від туристів. Невелика родина Соло, яка мешкає поблизу Монровії, поставила на потік різьблярське ремесло. Тут усі чоловіки, батьки, брати, дядьки і вуйки займаються різьбою африканських фігурок. Це голова родини пан Діаї, такий собі ліберійський папа Карло. Він каже, що з цього поліна вийде дві ляльки, так званих африканських буратін.
Скільки часу піде на виготовлення фігурки?
Then it, to send people in, about one hour and thirty minutes.
Десь приблизно три години, так, три години вирізати, а потім ще хвилин двадцять пошліфувати, трохи підфарбувати, полакувати, і вона готова.
So altogether, it takes four hours and thirty minutes to complete the whole thing and get it ready for market.
Небіж дядька Діаї Алекс виточує щось зовсім дрібне, мініатюрне. Вражає, як впевнено він робить зовсім тонку операцію такою масивною, на перший погляд, сокирою.
Це немовля для різдвяного вертепу, ось таке. А як ти такою сокирою робиш такі дрібні вироби?
Yes, yes, we have
Так, сокирою,
Get different, different
different, different design.
але у мене є й
get.
We have chisel, we have C O, we have one ton chisels.
інші інструменти. Ось долота і стамески різних розмірів, ними й працюю.
These are the, the, the tools to use to prepare this.
Треба добре постаратися, віддати свою любов до дерева, і тоді вийде гарний сувенір.
Одна така фігурка, залежно від розміру, коштує п'ятнадцять-двадцять доларів США. Щоб побільше продати, майстри йдуть на невинну хитрість. Роблять по дві фігурки чоловічого і жіночого роду. І кажуть, бери це папа-мама, комплект. І ти замість однієї за двадцять баксів береш дві, але з дисконтом за тридцять п'ять.
Okay, this is the bread for Jesus.
Це різдвяний вертеп, це немовля Ісус.
Okay, this is baby Jesus.
Він народився в хліві, де жила корова.
Okay, to the place where the cow live, there where Mary was delivered.
Це Діва Марія. Це три чоловіки, які прийшли з Далекого Сходу.
This is so this is the cow.
Це один, два, три волхви, що прийшли подивитись на новонародженого.
Okay, we get the three wise men that came from far east.
Вони принесли дари Ісусу.
One, two, three.
Приїхали вони на трьох верблюдах, це чоловік Марії, Тесля Йосип.
They are the three wise men. Okay, they came to see the gift for baby Jesus.
Все це символічний вертеп. Скільки він коштує? Як для вас віддам за сорок п'ять доларів.
Yeah, it costs forty-five dollars.
Вирізаючи вертеп, ці хлопці сподіваються і вірять, що Бог збереже їхню Ліберію від війни, а зірка Ісуса яскраво світитиме їм з африканського неба.
Після минулорічних президентських виборів, на яких повторно президентом обирають Елен Джонсон Серліф, чи як її називають тут Маму Лену, ситуація в країні не стала стабільнішою. Економіка майже не розвивається. Життєвий рівень населення не зростає, безробіття становить вісімдесят відсотків. На цьому фоні все гучніше чути голоси опозиції, що закликають до радикальних змін, на прикладі Лівії, Єгипту, Сирії та інших країн. У грудні дві тисячі одинадцятого в Монровії спалахують молодіжні маніфестації, які переростають у безпорядки. Викликані вони діями влади, що відмовились заплатити тим, хто працював на благоустрої вулиць Монровії. Побиті вітрини, спалені і понівечені кілька десятків авто, навіть ООНівських. В сусідньому Кот-д'Івуарі подібні вуличні протистояння переросли у кривавий конфлікт. У Ліберії поки що хиткий, та все ж мир.
У наступній програмі вісім років стабільності і миру. Українські військові вертолітники на захисті демократії у першій демократичній країні Африки. Спеціальний репортаж з Ліберії Влада Волошина.